Ми сьогодні зібралися коло могили Максима Глазкова, одного з тих, який загинув дев'ятого червня при гасінні пожежі на нафтобазі Б Р С М. Але я хочу вам сказати, що якби не наші хлопці, трагедія відбулася би величезна для України.
Сьогоднішній день ми згадуємо вже в десятий раз, десять років поспіль. Максим все зробив, що від нього залежало. Навіть я би додав, він зробив набагато більше. Наша з вами задача, вона є єдиною і неповторною. Наше завдання пам'ятати цей його подвиг, пам'ятати те, що він зробив для держави, для всіх нас, і пам'ятати ще багато-багато років. Поки ми пам'ятаємо, він з нами.
Серце України було в вогні, палало пекло. Дев'ять днів. Хлопці пожежні ринулись, кинули, захистили, врятували, зупинили. Горіли машини, тріскали захисні костюми, краги плавилися і ставали одним цілим на руках пожежних. Але вони всі прекрасно розуміли і усвідомлювали, що ніхто крім них. В ті хвилини вони не думали про своє життя. В ті хвилини вони просто думали врятувати. Бо ситуація була непроста. Могло злетіти в повітря пів України, це правда. Тому е, сьогодні я дуже рада бачити вас всіх тут, коло могили Максима. Бажаю вам всім повертатися живими з вогняного поля бою.
Саме головне, що ми пам'ятаємо Максима, його подвиг. І він своїм подвигом якби показав нам, що ми повинні бути готові для майбутнього захисту держави.
Андрій Тарасенко, Антон Басовський, я не можу не згадати наших хлопців, які захистили нас собою і відтак пішли за межу вічності.
Трагедії не припиняються. Ви прекрасно знаєте, що на днях, захищаючи нас всіх від вогню, пішли з життя ще три пожежних: Павло Єзгор, Данило Скабін і Андрій Ременний. Вони вже не повернуться з вогняного поля бою. Але в нашій пам'яті, в наших серцях вони залишаться назавжди.
Вибирає кращих. Але вони герої, герої не помирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Тому давайте вшануємо пам'ять героїв.
Дякувати всім тим, хто приймав участь в будівництві того пам'ятника, хто е, створив таке місце, куди можуть прийти всі небайдужі, всі, кого не зраджує пам'ять, а всіх, кому болить серце за наші гіркоту втрат. Це місце є дуже чудове, вибрано для наших е, пожежних, для наших рятівників, для наших пенсіонерів, для тих, хто хоче згадати е, своє активне життя в пожежній охороні, хто хоче подякувати всім, хто загинув, е, хто захищає по сьогоднішній день нашу батьківщину. Дякую.